Так вже вийшло, що ловити на 130 воблери я почав доволі пізно відносно своєї риболовної практики. І вирішив одразу починати з топових японських воблерів і кастингового комплекту. Тому багато поекспериментувати з дешевими воблерами тут не вдалося. Але дещо я перевірив, про дещо я чув, тому що сьогодні розберемо, якими аналогами можна замінити круті японські воблери, що були в нашому топі в попередньому відео. Безумовно, ці воблери ніяк не заміняють на 100% класних японців. Ну, тому що там якість в усьому буде переважати. Але ціна доходить до того, що в 3, 4, а то і 5 разів більше за японський воблер. А бувають різні причини для того, щоб зекономити і взяти дешевшу копію. Тож про воблери, про які я точно впевнений, я розповім трошки пізніше в відео, а почну з трійки, про яку я чув, що вони доволі непогані. Тому якщо ви на них ловили, обов'язково напишіть в коментарях, ну, щоб люди, які дивляться те відео, розуміли, чи дійсно ці воблери варті того. Я думаю, що я на них теж часом половлю і в відео буде відгук. Отож, це флагман Onyx-Minnow 128. Це у нас буде копія більше під MagSquad. Bearking Flanker Rerange 130 SP. Відразу з назви зрозуміло, що це джекалівський Rerange, і по формі теж зрозуміло. І флагман Bossy 130F. Ну, я думаю, що це мегабас в 130 розмірі, тільки плаваючий. Дивіться, довго на цих воблерах я затримуватись не хочу, так як особистої практики з ними маю тільки що на сайті переглядав та вживу в магазині. Спробувати, звісно, хочу, але що я тут можу розповісти? Дивіться попереднє відео з оригіналами. Там, в принципі, вони будуть працювати в тих самих умовах, з тими ж самими проводками, плюс-мінус. Тільки зважайте на те, що це китаєць, і треба до них, ну, знайти буває ключик. Не завжди працює прям та сама проводка, трошки якісь зміни, але трошки теорія буде зрозуміла. Ну, як же є. Все-таки хотілося зробити топ-5, але якихось інших дешевих воблерів, ну, не було в мене такої практики. Пробував я селектівський Дементор, прийшов в магазин, давай пробувати купити. Є акваріум. Давай тестувати. Воблер суспендер.
Кидаю першого в акваріум, вспливає. Ладно, шукаю інший. Беру інший. Дістаю, а в нього залипший грузик. Ладно, дивлюсь іще один. Дістаю, кладу в акваріум, починає тонути, як камінь. Суспендер. Так, флагман, теж самий китаєць, і теж бувають і грузики залипші, і неспівпадіння по плавучості, але ну, якось поменше його чомусь. Принаймні, можливо, мені так попадало, не знаю. Напишіть, що у вас з досвідом, бо ну от якось так. А зараз розповім про ті воблери, за які я точно знаю, що вони ловлять. І коли стає питання кинути з берега в якихось міцні місця, то поставлю їх, а не японця, щоб не відірвати і не втратити дорогого воблера. Тому почнемо з Flagman Hellcat 130 SP. Копія на рудру. Працює в тих самих місцях. Робимо невеличкі ривочки. Воблер повністю робить такі великі ривки вліво-вправо. І не забуваємо про паузу. Можна зробити з цим воблером один ривок, два ривки, три ривки. От у усіх комбінаціях гарно працює. Прикольно, що він контрастний, Mad Tiger, і не дуже глибоко занирюється, як мені здалося. Ну, принаймні, я його сильно не заганяв. У мене була можливість провести його спокійно на пів метра глибині. Так, в принципі, можна і глибше загнати, але прикольно було, коли була трава, і рудру я провести не зміг, поставив цей воблер, смик-смик, є щупачок, вискочив з-під трави. Ну і також я його ставлю, коли там треба кудись в карчі закинути, бо втратив вже 4 рудри, ну я вам скажу, кожна рудра по 800 гривень, 900 гривень. Ну, шкода було, шкода. Тому зараз цей воблер буває частіше летить, коли це потрібно. От. Ну, другий, напевно, мій найулюбленіший воблер з флагмана – це Джокер. Як вже помітили з попередніх відео. Флагман Джокер 125 СПшка, є там 135 версія, ним ще не ловив, але хочу. Це копія Орбіта, ми розуміємо, 130 Орбіт. А тут 125-ка є і 135-ка є. Ну, чомусь вони вирішили зробити так. Круто летить, там не магнітна система дальнього закиду, але, я так розумію, там якось кульками, не розбирав воблер, але ось так по закиду чутно, що кульки перелітають хвіст, воблер летить доволі далеко, гарно. Тобто польотні характеристики в нього класні. По упористості мені здалося, що він сильніше упирається, ніж Hellcat.
З японцями так, напевно, не порівняєш. Не можу такого зараз провести паралелі, але ну, доволі таки упористо йде, все-таки 125 розмір, не знаю, як буде 135 йти. В принципі, так, він схожий на Орбіта, доволі непогано ловить. Взяв я собі сріблястий колір, та потім трошки пошкодував, бо найбільше мені подобається у флагманських джокерів такий колір, синій Маттайгер, я би його назвав. Не пам'ятаю, як він правильно на сайті називається, але його відразу зрозуміло. Це, по суті, такий зелений з синьою спинкою, полосками, як у Маттайгера. Ось він, ну, щуку в мене розривав, але воблер цей вже втратив, так як він недорогий, то швиденько його відновив, але трошки в іншому кольорі, не було цього. От. А хочеться все-таки той. Хоча, ну, я в колір вірю саме коли вода прозора. Коли вода темна, більше працюють контрасти. Ну, і також сріблястий колір, можливо, менше працює під час сонячного дня. Через те, що дуже сильні бліки він дає, і цим, можливо, якось відлякує щуку, якщо вона обережна. Тобто золоті кольори в цьому плані більш стабільні і чому щука їх краще вибирає. Тому, можливо, нові лінійки воблерів, які я бачу, якраз і виходять в таких золотих відтінках. Але я вам скажу так, що коли у вас буде можливість взяти декілька японських воблерів, неодмінно цим скористайтесь та спробуйте половити ними. Однозначно риболовля буде ставати цікавіше та краще. Ви будете більш впевнені, що зловите. Ну і тим паче, коли ловимо на такий розмір, ну, клювань стає трошки менше, ніж коли ми використовуємо маленькі воблерки, і на них ловиться і окунь, і щука, і буває попадаються жерешки, червонопірки. З цим воблерами це частіше за все все-таки щука. Так, розмір може бути там і невеличкий, і щупачки 300, 400, 500 грам попадаються. Ну і побільше риба, 2-3 кіло і далі. Але все-таки кількість клювань менше, тому хочеться використовувати саме топові воблери, щоб бути точно впевнений, що використав можливість на 100%. Ну і так як це відео вийшло коротковатим, хочу додати трошки інсайдів з життя каналу. Нещодавно отримав ось такі смаколики. Дивіться, які великі приманки від підписника з Норвегії. Це у нас Абу Гарсія Шварцзонгер.
Strike Pro Original Buster Jerk і Саважівський вугор 300 мм. Ось такі монструозні приманки, а також в посилці була купа крутих риболовних наліпок. Дуже велике дякую В'ячеславу за такий підгон. Він ловить класних норвезьких щук і вирішив поділитися приманками, щоб я тут теж міг половити українських великих щук. Можливо, якось зустрінемось з ним на риболовлі. Передаю великий привіт йому і дякую. Ось такі анонси доволі часто проходять на моєму Патреоні та на YouTube спонсорстві. Якщо хочете бачити більше життя каналу, отримувати бонуси, карту риболовних місць та інші всякі плюшки, переходьте за посиланням в описі під відео, або підписуйтесь на YouTube спонсорство, побачите, які плюшки є там. Тому буду радий вас там бачити. Ну і дякую, звісно, тим, хто фінансово вже підтримує цей канал. І не тільки. Кожен перегляд, кожен лайк, коментар, який ви залишаєте під відео, піднімає цей канал в переглядах і мотивує мене робити все більше класних відео. Тому дякую вам всім. Ну а далі рекомендую вам подивитися одне з моїх інших відео. YouTube дуже любить, коли ви прям серіями дивитесь по декілька відео. Всім дякую за перегляд. Бувайте, побачимось в іншому відео та на водоймі.